Давайте боротись за чистоту природи. Планеті не будем наносити шкоди. Посадим ліси і гайочки зелені, степи і діброви, планети легені. Очистим струмки, і будуть жить ріки, бо із малих струмків течуть річки великі. Вода – це є життя, без неї не прожити. Вже час прийшов для нас природі послужити.
Очистимо землю від бруду і скверни, посіємо скрізь доброти й квітів зерна, хай буде планета красива й зелена для щастя, добра і для тебе, і для мене.
Твори добро, бо ти людина, нагодуй пташку взимку, бо вони також потребують допомоги.
В світі ціль, людина ти, тому на все життя запам'ятай. Ніколи в довкіллі не сміти, а рідний край свій відвічай. Природі другом будь і пам'ятай, не нищ нічого, квітку не ламай. Хай все голубить сонечко ясне, життя на цій землі у всіх одне.
Рукотворні гори — це відходи, роблять на землі багато шкоди. Треба нам заводи збудувати й сміттєзвалища заставить працювати. Про екологію ще скажем гасла, щоб іскра доброти в душі не згасла, і щоб людина з самих юних літ добро несла в казковий білий світ.
Ми посадим довкола берізки й клени, хай наш край розквітає і буде зелений. Ми очистимо землю свою від сміття, й буде в нас чарівне й здорове життя. Назавжди запам'ятай, бережи свій рідний край, це твоя земля й країна, край батьківський, батьківщина.
Назавжди запам'ятай, бережи свій рідний край, це твоя земля, країна, край батьківський, батьківщина.
Сортування сміття дуже важливе для навколишнього світу, тому що якщо ти будеш сортувати сміття, то повітря стане чистішим, покращиться якість води і рівень забруднення знизиться.
Гартуй свій дух і волю, й тіло, роби роботу сміло, і вже тепер з маленьких літ іди добро творити в світ.
Свій голос віддаю за матінку природу, за чистоту землі, красу і вроду, за екологію довкілля й душі. Вставай і ти, діла свої верши.